Ткачук Тарас Михайлович, представник археологічної керамології. Народився у Львові шостого лютого тисяча дев'ятсот шістдесятого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році закінчив історичний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Історія, археологія, музеєзнавство». У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив аспірантуру Інституту археології Національної академії наук України за спеціальністю «Археологія». Завідувач відділу археології Національного заповідника Давній Галич, кандидат історичних наук, кандидатська дисертація «Орнаментація мальованого посуду трипільсько-кукутенської спільності як знакові системи», тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, стипендія Фулбрайта, Стенфорд, Університет Аризони, Тусон, член Європейської асоціації археологів, автор понад сотні статей.
Сьогодні хотілося би розповісти про такий цікавий період в історії людства, як неоліт. Неоліт з грецької мови означає новий кам'яний вік. Старий кам'яний вік – це палеоліт, величезний період розвитку людства. До певного часу в різних, на різних територіях новий кам'яний вік починався по-різному. Найраніші неолітичні такі досягнення спостерігаються на території сучасного, сучасної Туреччини, сучасної Сирії і, і півночі сучасного Іраку. Які ж це були досягнення? В першу чергу це було землеробство. В епоху неоліта люди почали самі виробляти їжу. Хоча збереглося і дуже великий, велике значення збереглося за полюванням. Але землеробство почало особливо в, на півночі Месопотамії, на півдні Туреччини почало домінувати і розвиватися. В неоліті виникла кераміка. Керамічний посуд – це одна з основних таких ознак цього періоду. Величезний поступ був також в кам'яній архітектурі. І нові роботи німецької експедиції і турецьких археологів на кордоні Сирії і Туреччини дали надзвичайно цікаві і важливі відкриття. Було відкрите таке місце під назвою Гобіклю-Тепе, і там знайдені кам'яні споруди. Кам'яні споруди у вигляді таких великих два з половиною до трьох метрів кам'яних колон з різьбленням на колонах, зображені різноманітні тварини, тварини дикі зображені, різні знаки, і між, е, простір між цими колонами заповнений кам'яними конструкціями. І перші ці кам'яні споруди були округлі у плані, а пізніше вони чомусь стали чотирикутними. Їх знайдено декілька шарів цих кам'яних споруд, і радіокарбонні дати дали приблизно дев'ять тисяч, вісім тисяч років нашої ери цим кам'яним, кам'яним спорудам. Також там були знайдені кам'яні чаші. О диво, в Гобеклі-Тепе не була знайдена глиняна кераміка, тільки з каменя були зроблені посудини, і аналіз, який був зроблений якийсь час тому англійськими археологами, дозволив показати, що на дні цих чаш, тобто ці чаші були заповнені вином. То ми маємо найраніші свідчення вживання вина, ну це десь вісім тисяч років нашої ери. Також була кам'яна скульптура в той час знайдена в Гобеклі-Тепе. Результати цих робіт зараз широко опубліковані. В Берліні була гарна виставка за результатами цих досліджень. І видано, видано ряд книг і каталоги виставок. Так що з цим можна ознайомитися і в інтернеті також. Не менш цікавими розкопками, які дали такий новий погляд на цей період, на період неоліту, розкопки американської експедиції трошки раніше, ніж в Гобеклі-Тепе, розкопки в Єрихоні. Там була знайдена велика кам'яна вежа, вісім метрів в діаметрі, округла. І вона збереглася, вежа, на висоту шість метрів. Всередині вежі були зроблена, зроблені сходи, які дозволяли підійматися на вежу. І також були знайдені сліди кам'яних стін довкола цього, цього поселення ще неолітичного. Так само радіокарбон показав дату вісім тисяч років нашої ери. Дуже цікавими були розкопки також в, на території теперішньої Туреччини Чаюню-Тепезі. Там були знайдені залишки будинків, а біля будинків були знайдені перші свідчення використання людиною металів, в тому числі свинцю, міді, що, що теж дуже-дуже цікавим є для, для вивчення поступу людства. Щодо, щодо неоліту існує декілька таких теорій, чим був неоліт для, для людства.
Перша теорія належить англійському археологу Гордону Чайлду, який вважав, що неоліт – це революція в, в, в розвитку людства, оскільки були отримані великі досягнення, такі як землеробство, такі як доместикація тварин, скотарство, такі як вироблення глиняних речей, перше ознайомлення людства з металом. Але якийсь час тому, особливо серед американських археологів, потім англійських, почали з'являтися інші інтерпретації цього періоду. Стало зрозуміло, що неолітичні зміни відбувалися, як я вже сказав, не всюди однаково. В деяких місцях вони були раніше, в деяких пізніше. В Європі неоліт, неолітичні явища з'явилися пізніше, ніж в Передній Азії, десь на добру на тисячу років. В Європі маємо неолітичні такі явища, це в Греції сім тисяч років нашої ери, шість тисяч років нашої ери. І виходить, що чим далі від Передньої Азії, тим неолітичні явища з'являлися пізніше. І з'явилася теорія хвилі, так звана теорія хвилі, яка належить генетикам Амерману і Ковалі Сфорца. Вони запропонували таку теорію, що людство розвивалося по мірі свого збільшення. І чим більше збільшилося носіїв оцього землеробських цих культур неолітичних, вони поступово, поступово рухалися і розширювали свій ареал. І це розширення можна математично вирахувати. За даними цих дослідників, людство рухалося в добу неоліту швидкістю приблизно вісімнадцять кілометрів проходило, як вони вважають, одне покоління. Якщо беремо середній вік покоління двадцять п'ять років, ну, то можна приблизно собі уявити, з якою швидкістю е, рухалися люди, носії оцих неолітичних, неолітичних змін. Є також думка, що неоліт не варто називати революцією, оскільки знову ці зміни відбувалися не так швидко, не так аж революційно. Це була радше еволюція. І є учені, які висловлюють сумніви, що це був прогрес. Швидше землеробство, скотарство також має свої, крім своєї позитивної сторони, ще негативну. Бо Часто раннє землеробство не було стабільним. Людство залежало від дуже нестабільних врожаїв. Часто це могло приводити просто до вимирання певних поселень, бо оскільки взяти зерно, чи його якось обміняти, чи купити у сусідів було, ну, практично неможливо або навіть важко. То саме з, з скотарством, бо з доместикацією тварин людство ознайомилося з різними хворобами, такими як грип, такими як віспа і рядом, рядом інших неприємних хвороб.